Йоу, всім привіт! Сьогодні з вами Алексов, Ярохи, і ми пробуємо гидку їжу частина 2. Але в нас буде не тільки гидка їжа, а й смачна. Ну, побачимо.
Я думаю, дай Бог, щоб одна хоча б гидка була.
Оу.
Хочу одразу сказати, що ми будемо куштувати сьогодні цю всю їжу завдяки Asia Foods, які нам видали всі продукти просто по бартеру, отак от бемс, безкоштовно, і завдяки їм ми будемо сьогодні куштувати. Якщо що, це найбільший маркет азійських продуктів в Україні. У їхньому асортименті більше 1500 найменувань товарів.
А чо ти читай отак? Ти ж тормоз не вивчив текст за 3 дня.
І вони...
Списує, дивіться.
А де я? Де я?
Списує. Нормально?
Сьогодні ми будемо це все куштувати завдяки магазину Asia Foods, тому що вони нам це все виділили. Дякуємо їм велике. І Asia Foods – це найбільший магазин азійських продуктів в Україні.
Клас.
У їхньому асортименті... <laughs> У їхньому асортименті більше...
Стой, ззаду.
У їхньому асортименті більше 1500 найменувань продуктів. Вау!
Вони прямі постачальники. Ні.
Це не вирізати.
Вони прямі постачальники з країн Азії. Йоу.
Вау!
На сьогодні у них 12 магазинів по Одесі. Київ, Дніпро, Одеса, Харків.
По Одесі, каже.
Є магазини у Києві, у Львові, Одесі та в інших містах, тому ось їх інстаграм, ви можете подивитись, чи є їх магазин в вашому місті і купити собі просто кучу ніштяков.
Ознайомтесь.
Нам власник кучу всього видавав, ми просто дивились сумним відом і... ну, я не знаю.
Він власник?
Ну,
Він бос.
Наш ти кажеш власник?
Він бос.
він бос.
Бо нам бос тупо видавав продукти.
Нам бос.
Отак. Ми думали, три штучки дасть, каже, ось оце дати, оце дати. Ми просто стоїмо, боже.
Да. І тут куча всього цікавого, і хайпового, і може не дуже смачного, і дуже смачного. Але я думаю, це буде класно. Перше, з чого я хочу почати, це мама. Мама.
Ти чого?
Ну, з мами почнемо. Це твоя мама.
Прийде. Мама маленького мене
Ми почали з мами, да?
Ми почнемо з його мами.
забере.
Ми почали з мами.
Ти знаєш?
І зараз теж почнемо з мами.
А за кі...
Знаєте, що я хотів зробити? Дивіться, лебіга. Нам тільки мама треба.
Хоп! Готово. Ні, так, стой, не так. Готово.
Як не треба казати готово, просто кинь, воно готово буде, коли буде стоять, воно ж не готове, бля, придурок.
Ти дебіл, там готово скаже. Отут. Отут готово.
Ну кинь, кинь.
Просто кинь.
Отут, ось десь ось сюди миску треба поставити. Воу! Смакуємо. А вилочки вже з жопи вийняли.
Оце переход гамна.
Мама готова. Ну, коротше, мівіна готова. Вона там трохи остра должна бути, вона з таким молочним оттенком
Давай їж ти, потім.
Я боюсь.
пахне. Пахне. Пахне як рамен.
Яка рамен з велика? Це є безрамний велик, є з рамен.
Ти дурак? Ти можеш намотати собі, а не смоктати, диви.
Боже, задихається.
Воу.
Не, ти...
Дивись, як показую, як треба.
Робилось.
Дивись. Береш.
Фу, блядь, ще й слюнув.
Фу! Ти дебіл? Ти взяв нафіг спортив.
Навік ти викинув його обратно, клоун. І набрав опять до хрена.
Та це я не їстиму.
Ти придурок, блядь.
Я не їстиму. Я не їстиму. Я ти...
Фу, який ужасний просто. Блядь, ти нафіга те з рота все назад вивалюється туди.
Дуже схоже, знаєш на що? На це, що ми їли. Це, знаєш, схоже на те, як. Заново. Це схоже на те, як де ми їли. Боже. Дуже схоже на те, як ми їли. <laughs> Коротше, хай виріжеш вообще оцю тему, що ви казали. Дуже схоже на рамен з Тінтіна, да?
Ебать ти дебіл.
Кстати, воно дуже дороге і смачне.
Я прям такой закидувався.
На.
<laughs> Він всім закидується.
Все, а ну, ебать, дай.
От последнє.
Та що последнє ти все дохавав, клоун?
Пробую воду. Отак от, дивіться, отак вона виглядає, це жижа.
Ну така юшечка чиста.
Ох. Якщо воно буде смачне, я прям його буду цей.
Запивать?
5 літрів води лєш і ото один маму цю одну. І потім п'єш.
5 літрів води одну маму. Та хватить жрать же, блядь, убери, сука.
Убирай, задрав, время нема. Ти клоун, я не понімаю. Убирай нафіг миску ту.
Нема.
Дебіл.
Капець, хотів, де їсти не дали.
Іди нахуй, блядь. Будеш їсти, коли я поїду на поїзд, а ти хуй зараз. Так. Наступне наше блюдо.
Оу!
Екстрім булдак залдак.
Я так.
Є така мівіна дуже гостра, а це в нас чіпси дуже гострі.
Від того ж самого привідника.
Снеки, да, chicken flower, бу-бу-бум, країна походження Південна Корея.
О, макарони, типа.
Виглядають вони як макарони.
Нагадують чіпси, понял, тільки такі вони плотні, дуже такі.
Ого!
І достатньо гострі.
Ого, воно гостре.
Ну, ще сразу, не так гостро було. Ну. А, я закину ще.
Знову закинувся. Може, наступне поп'ємо щось там є було.
Да, може реально?
А.
Наступне наше цей запить мілкі банана.
Та все, давай же!
Угу.
Ну бігом, не читай, потім почитаєш.
Оце прям вау. Оце прям вау.
Я вірю, дайте попить.
А, реально.
Газіроване молочне смузі, наче. На смак.
Вони газіровані.
Газіроване.
Як банан з водою, ну типа прям добре.
Боже, я хочу рот пошевелити, а воно. Давай next, бистріше. Щось таке солоденьке.
Для солоденького попробуємо два манго.
Блін, а чому ми, може ми зразу поставимося на стол, так цікавіше, ні?
Ні.
Що ні, бля, мій відос не каже, придурок.
Наступне ми будемо їсти, пробувати смакувати два пудинги. Один з мангом, другий з лучі.
Всі лічі називається.
А лічі.
<laughs> Лучше. Ти що, фу!
Фу!
Ти ж яйця ковиряв.
Фу, чат, як наче яйця кусає. Фу.
Та куди ти пальцем, придурок?
Той пальцем, бо що ви за унікальні? А я вилкою, як нормальна людина.
Лічі, реально смак лічі. Пудинг такий ніжний, смак лічі. Класно.
А це що, динька? А манго.
Дай поїм ще, ви задовбали перші все з'їдати.
Дай я перший тепер.
Будеш?
Дівчата, як ви йому пишете? Я в шоці оцьому
Покажи, що там.
Що?
криво підстриженому.
Покажи, що там.
Що таке?
Ну, палець в манго вставив, тип, і сміється, типу, в жопу кудись.
Ти куди в жопу просто Бля, ти ідіот?
Ага. А чи то так? <laughs>
Ну, просто приємно. Да.
Воно ще з кусочками манго, ти бачиш кусочки всякі?
Угу. Він не любитель манго. Ну це як пудинг, таке полужеле з манго.
Дивіться. Лейс, тільки вони азіатські.
Ой! Це Лейс?
Чіпси,
Я реально.
А, авокадо,
авокадо, солодка гірчиця.
А, реально Лейс написано, чув.
авокадо.
Ну тут лейс, бачиш?
Ти що це не викидай, ти знаєш для чого воно.
Отак от.
Ну до чого?
Тобі в жопу пихай. Ого, як
Тобі в жопу.
О, подожди, витягуй так.
запаковано класно. Дивіться.
Інтересне пакування. Ну це, кстати, зручне пакування.
А ну-ка. О, це класно. Нагадує, знаєте по вкусу, що як наче ви мівіну їсте, оцю суху. Поняв, не заварюєте, а просто мівіну цю маленьку подрібнену.
Как будто ти їсиш просто картошку солену. І все.
Боже, ми що, оце перший раз їмо вкусне все?
Угу.
Ми на відос пробуємо гидку їжу, ми зараз наїбали всіх.
А знаєте чому? Тому що 900... А знаєте чому? Тому що 90%... А знаєте чому? А знаєте чому? Тому що 90% людей дивляться ці відео без підписки. Тому поставте зразу лайки, коментарі напишіть. І вам, він бо це зробить вам теж.
І не забувайте підписуватися на канал.
Спасибо, бро.
<laughs> Влад, я камеру настраивал. <laughs> Спасибо, бро, блядь.
Оце йдете в Asia Foods, берете, ну, прям не думаючи, дуже офігенно. Коротше, дивіться, зараз ми будемо їсти Hot Tamales.
Це мій інстаграм. Не слухайте кого.
Да ты заебался свой инстаграм, мы обзор делаем через инстаграм, твій видос пиарим, блядь.
Закрий рот, закрий рот.
Да.
Дивіться, зараз ми будемо куштувати такі цукерки, типу, вони схожі на жувачки, Hot Tamales, вони гострі. І сказав бос, що перший должен з'їсти Віталь 5 штук підряд.
Та ви що гоніте?
Ні, це чесно, це чесно. Якщо ти поважаєш боса, то ти должен.
І зразу ж ми взяли з собою Саджіко Сорсоу Зордуду.
Да. Цукерки, ага, місце походження Сполучені Штати Америки.
А, ну це ж Азія.
Місце походження вироблено від...
Цанглан.
Да ти заїбав свій інстаграм, ти можеш, сука, ділом заняться, придурок.
Я займаюсь.
Сінгапур.
А ну-ка.
Отак вони виглядають, як бенбузл, просто
А, просто
Покажи, я не бачу.
куча червоних конфет.
насипати, да? Ох.
Закидуй.
Вони гострі, да?
Не знаю, що знаю.
О, вони типа як мармелад, поняв ці медведики?
Як мармеладка.
Угу.
Але смак якийсь дуже дивний.
Онімає рот, прикиньте.
Оце прям смачно, капець.
Гаряче.
Рот онімів. Реально, воно, знаєш, як, не знаю, як тобі наче зуби сверлять, і перед цим тобі треба всадити цей.
Угу. Анестезія.
Да.
А по смаку, як якісь докторські конфети.
Ні.
Ну мені ці не нравляться. Я б таке не купляв би собі, я б це не хавав би.
Я б купив, дуже смачно, смачно.
Мені сподобалось.
Забирайте в Полтаву собі.
Смачно.
Давай.
Давай.
Ми сьогодні йдемо додому, будемо в Інтерсіті дітей гощати.
І красти. Давай, положи там. І зап'єм оцю гостринку оцим. Пахне бур'янами.
О, тепер.
Вкусно.
Схоже дуже на сок, воно не газіроване.
Ананасовий сок, наче. Прям от щас, як наче прям
А пахне, знаєте чим?
Не знаєш, навіть більше на мультифрукт якийсь.
ананасовий.
Пахне пісюном, Влад, ти що?
Мені на ананас.
Бо це ж після нього.
Владіка, ти знаєш, як Владіка пісюн пахне, придурок.
<laughs> Це після нього.
Знаю, він воняє, коли не миє, воняє на всю хату. Оце те рота, це чи після цього. І тепер баночка.
Ти дебіл, моя рот не воняє, я конфети з тобою їв, ти що, придурок.
Так що ні разу не воняло.
Ти лазив ото кудись під стіл. Фу.
Поки вони там спорять, можеш мене зробити, типа, ну, таким гарним?
Вообще нахуй старий раком дає цю хуйню.
Знаєш, там ефект такий намальований. Давайте спробуємо наступне такі цукерки.
Фу. Дві штуки?
Їх нам дві дали, да.
Пробуй.
Chewy Choco Chip Cookies.
Чеві чоко чіп кукі.
Ще від чого чіп куки.
Як бісквітне печиво.
Ти можеш розпакувати 69-й ти?
Не можу, воно сипеться, клоун, ти тупий, блядь.
Це капець. Ніфіга ви відкусуєте.
На.
Ти що ти з рота? Фу, сам їж його.
Якесь печенье таке, ну як дефолтне печенье.
Какао.
Ти можеш встать витерти?
Печиво. Ти можеш стати вийти нахуй.
Ти охуел, мразь, ебана, нахуй ти сейчас оскорбляешь меня, сука, уебище.
Боже, вдарив, оце б'ється.
Наступним пробуємо ми тістечко моті з дуріаном.
О, моті, моє улюблене.
Я не дуже любитель моті, тим більше з дуріаном, але зараз пробуємо.
Ти щось дуряном?
Я перший, можна я перший? Нам розказували, знаєш, яке це, що це за моті? Це ті самі моті, що Лебіга тоді отак зробив і кинув в стіну.
Реально?
Да. Оце мені цікаво просто, які вони будуть.
Фу, блядь.
Фу, в те з рота завоняло цибулі. Дай я нормально поїм.
Це з нього.
Ти долбойоб, блядь, це до тебе воняє, сука, придурок ебучий, блядь.
Не ра.
Це воно воня.
Ва, пробуй.
Сука, миється раз в неділю, нахуй, скажеш.
Пробуй, ва.
Давай.
Cheers.
Cheers.
Фу.
Фу, блядь, що це за хуйня? Що в дерьме? Нахуй ти на мене начал плевать, придурок, цим дерьмом, фу.
А з чим воно?
Ще раз попробую.
Фу, ні, я не хочу.
Ты, сука, идиот, нахуй, я тебе сейчас уебашу цим придурочний, блядь. Воно воняє домом якоїсь старої бабушки, нахуй.
Я.
Ти придурок, прям в глаз кинув.
Боже. Ти що, офігел?
Да все, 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 все. Долбоёб. Я мусорку сразу.
Просто чи потер по плиту.
Ну це просто дерьмо.
Ні, реально.
Фу, як наче чесно чесно. А тепер давайте смачне, да?
Спеціально.
Давай, дай виберу.
Це називається снеки конджа.
А це гострий, це не гострий, я так поняв. Зараз пробуємо.
Давай, видавлюй. Да, видавлювати?
Да.
О.
Ой.
О!
Фу.
Це до пива. Це як вушка свинячі.
Оце дуже смачне, але дуже гостре.
Ні, ну мені... Ой, давай.
По виду похоже на якісь креветочки цей.
Це смачніше.
Креветки на вкус як вушка свинячі.
Це смачніше, мені це більше нравится.
Це смачніше, попробуй.
І гостріші. Давайте зараз спробуємо чарчі фрі. Да? Це жарена картошка чи як?
Чарчик, crunchy fries, жарна crunchy картошка, да.
А, crunchy fry.
Це просто картошка фрі.
А виглядає прикольно. О боже, руки.
А, да? Тільки вона з Азії, да, типа?
І теж опять дохуя перцю, дохуя всього. Мені подобається.
Угу.
Ні, хороший.
Оце радимо, оце радимо.
Просто картошечка фрі така бемс, грязна.
Угу. Понятно, наче ви їсте і чіпси, ну і картошку жарену, ну, типа фрі. Прикольно.
Угу.
О, я бачу, що ми візьмемо зараз.
Ну, цю хуйню можеш вирізати просто.
Інстаграм. Це у нас. Що це таке у нас?
Це, коротше, якась юшка, блядь, зі смаком персика. Хуй зна, що це таке. Пахне персиком.
Видавлюй.
Ой, блядь.
Боже.
Боже, 69, дай, в рот бери.
Ну давай в рот його видавлюй.
Що?
Фу, це ж він сосався з бабою старою.
Прикольно.
Хуйня.
Прикольно.
Повна хуйня.
Персиковий сік із такою, знаєте, м'якоттю.
Не добре.
Не м'якоть, я не знаю, як це назвати.
Оце радимо теж.
Це щось з рецепторами, чуєш, після цього сосання цього?
Похоже. Після кого це, Саня? Ти долбойоб?
Запам'ятайте цю картинку, заходите в Asia Foods і берете. Прям вау.
Ні, це прям вкусно.
Хуйня ебана.
О! Заї-заї! Манго джелі. А то що?
Таро джелі це, короче, конфетки.
Це дивіться, яка штука.
Оу!
Змійка така, типа.
Кушай, пробуй. Ти що, ти ідіот?
На. На.
Я ж навалю під таку саму ти цей, у ванну, поняв? У! Як медуза.
Що ти облизуєш його?
Як медуза цей. Наче медуза щупальця ти скушаєш.
Оце прикольно теж, я раджу.
Короче, це отакі у нас штуки. Їх треба висасувати.
Ось. Отут викручуєте, дивіться, повертаєте.
Де? Научить.
Подивіться, ви відкрутили, коротше, пиптик оце і все, і отут і берете так випиваєте. Капець! А що за вкус такий? Оце зелене прям офігеть як смачно.
Попробуй.
Не.
Дай попробуй. Що ні?
Ну, я в рот так. Я не буду їсти.
Чого? Ну з'їж, я доїм.
Сделай, конечно, заді мене Азії, типу якась азійська дівчинка з Тіктока, яка мукбанг плямкає на мікрофон отак от. У мене якийсь ну, непонятний вкус, і мені не понравилось.
Може це не ківі, може це річка якась.
Я оцих сосалок не любитель.
Ні, це фігня якась червона.
І останнє на сьогодні.
Фух.
Офігенне дуже сильно. Маршмеллоу в баночці. Офігеть.
Це казали нам хайпова штука якась.
Дайте я перший тепер, хоч раз перший спробуй, ви задовбали.
Вау! Ти як перший пробуєш, ти як наче все вже.
Вот так вот.
Ні.
Да, я согласен, я согласен, я согласен.
Ти в жопу палець пихає. Це після тебе все, ти ну, не їсться воно взагалі.
Вилка може, ні? Взяв вилочки, пробуємо.
Вилочки.
Солодка?
В натурі нагадує як роль-моль, да? Чат?
Ні, воно як цей на смак.
Чат.
Бізе, тільки розставши, поняли? Офігеть.
Ее надо на хлеб мазать. Ага. Ты будешь?
Да. Да, нормально.
Це прикольно.
Це прям штука смачна.
Зараз з хлібом попробую.
М?
І що як?
Лучше без хліба. <laughs>
А хліб ще не цілий би був.
Прям перебиваю.
<laughs> Блять, він зацвівший. Мені теж вчора пахло, але я його їв і нормально все було.
З хлібом не те, чуєте?
Фу, да, він дерьмовий вже, їбать. А як він так швидко завів?
А на ж ти дав мені його? Що?
Хліб я ложу цим дітям африканським.
Ставимо тройний лайк.
По-перше, хочемо сказати, дякуємо Asia Foods за те, що вони нам кучу різних ніштяків заслали попробувати.
Дякуємо босу.
Не забувайте інстаграм їхній під відео, ви можете знайти магазин наявний в вашому місті і там щось купить, кайфануть. А не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на канал і писати коментарі, тому що це дуже важливо для відео.
Хочу від себе додати, що
Фу, мені зараз хуйово буде.
Що я ще срати буду?
І я зараз теж буду срати, просто пиздець.